Станція Нігін Хмельниччина. Назустріч пасажирському поїзду Кам'янець-Подільський Київ виїхав вантажний із 17 вагонами щебеню. Сергій Алімов, машиніст пасажирського, каже, це був справжній жах. За 30 років роботи в нього таке вперше.
Очень страшно. Не дай бог никому, даже врагам своим не пожелаю. Знаешь, когда в момент удара разворачивают тепловоз, меня с помощником подбрасывает до потолка, и все, что в кабине, летит кресло одно, второе летит, с нами падает, и так пять раз.
Сергій зізнається, більше боявся не за себе, а за людей, яких віз. Вибравшись із розірваної кабіни локомотиву, побіг перевіряти пасажирів.
Ходовая часть вся вырвана. При ударе меня вот разворачивает, бросает поперек всех остальных рельс. Ну и тележки, ходовая часть вся и ушла в сторону. Первым делом побежали к вагонам. О, первым делом. 240 детей ехало. О, это ж не шутки.
Одразу на місце аварії прибувають рятувальники і медики. Починається евакуація.
Наші працівники проводили евакуацію людей. Була попередня інформація, що є вилив паливно-мастильних матеріалів.
До лікарів звернулися 12 людей, п'ятьох шпиталізують.
В хірургічному відділенні двоє людей під наглядом з підозрою на закриту травму живота. В травматологічному та нейрохірургічному відділенні у нас знаходяться троє людей. Жіночка з переломом кісток гомілки, яка потребує оперативного лікування, і двоє людей з черепно-мозковими травмами.
Неля супроводжувала групу дітей на екскурсію в Кам'янець-Подільський. Вона зламала ногу під час евакуації.
Мы уже собирались с детьми выходить, и тут резкое такое торможение. Мы сначала даже думали, что это стоп-кран кто-то рванул. Головой стукнулась девочка, потом вот ребрами. Ну, вот таких много ушибов.
Аліна і Настя поки під наглядом лікарів. Дівчата зі страхом пригадують, як все летіло під час удару.
Все испугались, ну, паника была, но все держались молодцом, поэтому у нас, ну, слава богу, что все хорошо.
Сильно первый раз стукало, все попадало, матрасы, все начали держаться, и второй раз очень сильно, и все, ну, там все попадало.
Станіслав багато років працював машиністом-інструктором. Він одразу виїхав сюди. Каже, наймовірніше винен черговий по станції.
Маневровий локомотив їхав по крайній колії, по третій колії, а пасажирський поїзд мав би пройти по головній колії ходом, тобто без зупинки. Але так як була неузгодженість дій там, дежурного по станції, він не встиг заїхати на свою колію, маневровий локомотив. І пасажирський негабарит получився, і він його зацепив.
Представники залізниці неохоче називають винуватців. Стрілки переводять саме на машиніста вантажного потягу. Мовляв, той поїхав на червоний.
Грузовый поезд в складе 17 Вагонов выезжал с карьера до светофора, и который горел червоным, и дальше ему нельзя было следовать. Он проехал, еще не успел взрезать стрелку, когда побачил, как из-за поворота, тут есть, на жаль, видимость плохая, выскочил со скоростью 68 на тот километров на годину скорый поезд, и произошло столкновение.
Стався нещасний випадок з вини машиніста, який приїхав на порушуючий сигнал. Я думаю, що ми зробимо все максимально для того, щоб не втратити обличчя Укрзалізниці.
Натомість машиніст вантажного поїзда та його помічник впевнені, невинні. Кажуть, що рух на червоний їм наказав продовжити диспетчер.
Ще запитання.
Ви бачили червоне світло, так?
Ну я ж все ж сказав.
Ну а чому ви їхали?
По вказівці чергової по станції.
Олександр запевняє, вони намагалися уникнути зіткнення, однак марно. Диспетчер забула перевести стрілки та наказала продовжити рух.
Стрілочні переводи виходять в цьому горловині. Все автоматично, все переводить чергова по станції. Побачили забороняючий, що стрілки не наші, спробували загальмувати, ну вже було пізно.
Поки триває розслідування, від роботи усунули все керівництво на цій ділянці залізниці, а причинами аварії вже займаються правоохоронці.
Вина як є з боку машиніста, так і з боку начальника станції та чергового по станції. Зараз з'ясовуємо, чому саме було порушено регламент проведення маневрових робіт і хто є конкретним винуватцем цієї події.
За попередніми даними, диспетчер залізничної станції Нігін дала невірну команду машиністу маневрового локомотиву для перегону 17 грузових вагонів, які рухались на заборонене світло світлофору.
Жінка-диспетчер від журналістів переховується. Винуватцю аварії загрожує від 2 до 7 років позбавлення волі.